Вітаю всіх! Як енергія аркану Імператор будуть впливати на нас сьогодні, 4 липня 2024 року. День дещо конфліктний, здебільшого ситуації в цей день будуть пов'язані з роботою, з бізнесом, самореалізацією або з чоловічою фігурою. Діяти потрібно рішуче, наполегливо, долаючи всі перепони на своєму шляху, але тільки якщо ви на 100% впевнені у своїй меті або у питаннях, які будете вирішувати чи відстоювати. А за необхідності варто звертатися за допомогою до керівника або до впливового чоловіка. Енергії імператора пов'язані зі знаком гороскопу Овен. А Овнам притаманна сила розвитку, висока самооцінка, бажання командувати і керувати, а ще рішучість, активність, цілеспрямованість і самореалізація. Тож варто використати ці якості, щоб природньо вписатися у структуру, і тоді не буде відчуватися напруга, а контроль буде більш м'який. На роботі в бізнесі питання доведеться вирішувати із керівництвом, можливо, з представниками державних органів або силових структур, або з військовими. Тож контролюйте всі процеси цього дня. У особистих стосунках, дівчатка, дозвольте своїм партнерам сьогодні відчути себе справжніми імператорами. Перекладіть чоловічі повноваження на чоловіків, тобто чоловіку чоловіче. А чоловікам прийшов час взяти відповідальність за себе, за пару, за родину і, звичайно, за свої обов'язки. Чоловіки, які у активному пошуку, то сьогодні зможуть знайти пару собі або буде знайомство для серйозних стосунків. І порада на сьогодні. Намагайтеся чути думку не тільки свою, а й свого опонента. Відмовтеся від зловживань будь-чим, чи то владою, чи то якимись залежностями. Будьте відповідальними за себе, за своє життя, за родину і за все інше. Уникайте агресивності, конфліктів, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: свої мрії і думки втілюйте у дії, а дії у результат. Миру вам і гарного дня!